У Житомирі п'ятнадцятого серпня був уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Разом з керівництвом нашої області омбудсман провів зустріч, на якій обговорили питання щодо дотримання конституційних прав і свобод людини і громадянина в області, зокрема прав дітей, внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців, військовополонених, прав людей, які перебувають в місцях несвободи.
Перший основний напрямок – це захист прав е- ветеранів, військовослужбовців, полонених та членів їхніх родин. Ми захищаємо права діючих військовослужбовців, правоохоронців, родини військовополонених, ветеранів. Наступний напрямок – міжнародне співробітництво та європейська інтеграція. Так, і тут у нас Житомирщина показує один з найкращих прикладів міжнародної співпраці. Наступний напрямок – це права людини в місцях несвободи. Ми моніторимо і перевіряємо всі виправні колонії, СІЗО, психоневрологічні заклади комунальної форми власності. Також окремий напрямок – ми перевіряємо геріатричні заклади приватної форми власності. На території Житомирської області в місцях несвободи у нас виявлені суттєві порушення.
Також на зустрічі був присутній новий регіональний представник омбудсмана у Житомирській області Юрій Погодицький.
Юридично між мною і моїм представником в Житомирській області немає різниці, окрім одного критерія. Я впроваджую свій мандат на території України, а також за територію України, якщо до мене звертаються громадяни України за кордоном. Пан Юрій впроваджує такий же самий мандат на території відповідної області.
Вважаю своїм головним обов'язком здійснити свою діяльність таким чином, щоб ці права і свободи людини були закріплені не лише на папері, а були реально дотримані кожним державним органом чи посадовою особою. Хочу підкреслити, що у нас немає співпраці, а є взаємодія. Тому е, прошу вашої взаємодії в організації нашої роботи.
Регіональне представництво здійснюватиме свою діяльність у Житомирі за адресою площа Польова, один. Після Дмитро Лубінець зустрівся з рідними військовополонених. Усі присутні мали можливість задати омбудсману питання, яке їх турбує.
Завтра вже буде двадцять сім місяців, як захисники Маріуполя виходили в полон з Азовсталі. Ви пропонуєте зараз родинам не називати особисті дані. Для громадської організації «Спільнота Оленівки» Російська Федерація виставила публічно списки сімдесяти поранених, важко поранених під час теракту в Оленівці. Давайте щось робити. Цим людям обіцяли, дійсно обіцяли, публічно, по телебаченню, що вони виходять в почесний полон задля збереження життя. Їх спеціально підірвали. Як омбудсмен ми до вас звертаємось, поспілкуйтесь з Москальковою. Нам вже не треба ті списки, ми їх самі змогли встановити. Нам треба повернути людей і дати їм медичне обслуговування, належне медичне обслуговування.
Я не просто піднімав питання, я з Москальковим декілька разів обговорював питання оборонців Маріуполя, не розділяючи окремо по е, військовим частинам, але окремі категорії, де Оленівка у мене піднімалась окремо. І жодної позитивної реакції, на жаль, ми не побачили.
На зустрічі були присутні члени родин військовополонених з частин, які дислокуються в Житомирській області.